Реально там житла і так далі.
Перед початком прес-конференції представник фракції блоку Петра Порошенка у Верховній Раді Володимир Арешонков провів прийом громадян. Люди зверталися до народного обранця з різними питаннями: нарахування пенсії та соціальних виплат, погашення заборгованості кредитів в іноземній валюті. Левова частина громадян просили матеріальну допомогу.
чотири тисячі сімсот гривень депутат отримує на руки. Ніяких доплат, ніяких премій, нічого більше не існує. Так от, якби вона була більша, безперечно, можна було б частину її спрямовувати на допомогу. А так механізм тільки один. Я звертаюсь до тих підприємців, підприємств, скажімо, ради директорів того ж міста Коростеня, шукаю людей в Києві, хто сьогодні займається бізнесом і той, хто готовий надати допомогу.
На прес-конференції журналістів цікавили питання щодо закону про вибори, про роботу нової патрульної служби України, чорнобильське питання, про об'єднання територіальних громад.
Ну, що ціла група наших депутатів з шостого сторіччя накладають на них карту двадцятого сторіччя. двадцять п'ятого жовтня місцеві вибори будуть, і ми будемо обирати керівників територіальних громад, тих, які є на сьогодні. Наступні вибори будуть остання неділя жовтня дві тисячі сімнадцятого року, і там ми будемо обирати вже керівників нових територіальних утворень. Вони будуть обов'язково, це я вам гарантую, тому що закон, який нами прийнятий про добровільне об'єднання громадян, його ніхто не відміняв, він працює. Підготовка до його імплементації була ну ніяка. Я це говорив і ще раз повторю районним керівникам. Нульовий результат їх роботи по роз'ясненню, по переконанню населення.
На запитання журналістів щодо оцінки роботи вищого органа законодавчої влади представник фракції блоку Петра Порошенка у Верховній Раді Володимир Арешонков відповів так.
І тут стояла. І вони знають, ну, ми будемо розглядати, але, ну, скажімо, якісь. Але, ну, при тому розбалансуванні, яке є в державі, на жаль, дуже важко йде вирішення питань. Особливо соціальних. От я вам хотів показати, ми за півроку роботи прийняли сьогодні, це довідка Верховної Ради апарату, прийняли вісімсот законів. Із них найбільше це сто тринадцять законів, законопроектів, які стосуються податкової, митної політики. На другому місці йдуть питання бюджету і третє питання національної безпеки і оборони. Питання соціального захисту тільки на п'ятому місці чи на шостому, от так за моїми даними. Я вже не хочу дивитись на питання культури, духовності, освіти, медицини. Дуже, дуже важко. І іде робота. Копати всі, шукати там земелі, тюрмі.
До слова, в законодавчій роботі народного депутата України за вісім місяців роботи у Верховній Раді сорок чотири законопроекти, сімнадцять депутатських звернень, понад сімсот звернень до різних інстанцій, як вищого, так і місцевого рівня.
Площину і це питання має контролювати. І соціальний захист громадян, які постраждали. Сказала, не буде міняти громадянство, Саакашвілі заявила.